Чому реальний бізнес робить цю помилку? Чому реальний бізнес намагається нівелювати своїми фінансовими показниками за рахунок обкладинки, за рахунок контенту, за рахунок роздутої краси? Як ти думаєш, з чим це пов'язано? Саме час написати, з чим саме це пов'язано. Бо людина чомусь таким чином зараз реагує на зовнішні обставини, набагато простіше сприймає те, де є обман. Нам дуже неприкольно споживати контент без розважального елементу, або коли є неідеальність. При цьому всі сучасні дослідження свідчать і демонструють нам, що саме в 2025 році успішні блоги, всі успішні продукти переходять в органіку, продукти переходять в площину реальності. Ну, тобто, настільки зараз перенасичений вже простір медійний цією бульбашкою, красою, жетами, багатством, благом і так далі, що всі вже забули, яка вона щира краса, яке воно чудове, ідеальне людське тіло.